Рак не вирок, лише виклик. Всеукраїнський тиждень діагностики різновидів раку шкіри проведуть на Прикарпатті. Лікарі об'єднають зусилля задля запобігання захворюванню патології шкіри та її профілактики. І серед онкологічних недуг рак шкіри займає сумну першість. Зазвичай злоякісні пухлини діагностують серед людей похилого віку. Нині меланома, найбільш швидко зростаюча пігментна пухлина, молодшає, кажуть онкологи. Лише на обліку меланоми 4 тисячі прикарпатців.
У віковій категорії до 40 років 15%, бачить 3 і 15, 5 разів більше. Два випадки у нас зареєстровані у віці 20-24 роки. Один серед жінок, один серед чоловіків. Дійсно, у нас почали реєструватися меланомні раки шкіри у дітей. Один-два випадки кожного року. І що ще хочу наголосити? Вагітні.
Смертність від меланоми в Україні складає 95%, тоді як в Європі лише 5%. Найдієвіший спосіб зменшити сумну статистику – профілактичний огляд, стверджують лікарі. У більшості випадків злоякісне захворювання невиліковне.
Ми зараз підключаємо фахівців найвищого обласного рівня, тобто спеціалістів найкращих, які можуть дати із дерматоскопами, з обладнаннями, якого немає на первинній ланці.
З дерматоскопом,
І ми не можемо зараз цим практично обладнанням забезпечити всі медичні заклади.
який є три в області.
Тому зараз із дерматоскопом будуть зроблені поїздки по всіх районах. Наші лікарі на первинній ланці працюють, вони теж оглядають людей, і люди будуть спрямовуватися вже в районну лікарню для того, щоб ставити кінцевий діагноз.
Діагностику хвороби упродовж 10 днів у районах області здійснюватимуть спеціальні бригади. У їхньому складі не лише дерматологи і онкологи, а й терапевти, офтальмологи та сімейні лікарі.
Напередодні ми провели обстеження в будинку перестарілих, провели обстеження діток інтернатів, провели обстеження великого підприємства цементно-шиферного заводу, де вже виявили надзвичайно велику кількість і злоякісних новоутворів в тому числі. У нас ведеться облік, диспансерний облік хворих на передракові стани, так звані.
Кампанія за здоровий спосіб життя надасть людям безкоштовний доступ до сучасних скринінгових методів обстеження пігментних новоутворень шкіри та покращить виявлення раків шкіри на ранніх стадіях.
Рак на перших стадіях – це абсолютно не вирок. Це і нормальна річ, ми готові їх лікувати. І перша, друга стадія, ми спокійно лікуємо такі захворювання. Але коли людина звертається третя, четверта стадія раку, ми теж лікуємо, звичайно. Ну, але ви ж розумієте, що процент успіху зовсім інший, ніж процент успіху звернення в ранніх стадіях.
Спадкова схильність, травми новотворів шкіри та надмірне перебування на сонці. У зоні ризику кожен. Меланома – видима форма раку шкіри. Лікарі радять бути пильним та стежити за власним здоров'ям. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.